Така пропозиція розпочати нашу роботу нашого пленума. На пленумі зареєстровано 22 члена комітету із 27, 3 члени ревізійної комісії з 3, кворум для проведення є, і наше зібрання є правомочним відповідно до статуту. Тому пропоную оголосити четвертий пленум Комітету Херсонської обласної організації профспілки працівників державних установ відкритим. Хто за, прошу голосувати членів комітету. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Перш ніж перейти до розгляду питань порядку денного, нам потрібно затвердити регламент роботи, порядок денний, склад робочих органів. В робочому чаті нашого пленуму з організаційних питань ви всі з цими документами ознайомились, тому я думаю, що не треба їх зачитувати. Ставлю ці проекти порядку денного, проект регламенту роботи пленуму і склад робочих органів пленуму на голосування. Хто за дані пропозиції, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Шановні колеги, перш ніж ми